Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Е, сьогодні я буду робити розпаковку ось цієї чудової коробці, яку мені знову надіслав вже Андрій Косянчук. Ти мене не перестаєш дивувати. І зараз я буду її розпаковувати. Вона, до речі, набагато важча, аніж попередня твоя посилка. <laughs> Я це відчула. Ось. І, а, до речі, хто не дивився попереднє відео з розпаковкою, то обов'язково е, подивіться, я залишу посиланнячко десь тут у кутках. Фух, друзі, спекотно сьогодні дуже-дуже сильно. Але давайте поїхали відкривати вже посилку. Мені вже самі дуже цікаво, що там. Відкриваю, до речі, твоїм ножем, який ти мені тоді надіслав. Так, поїхали. Ага, не, не там почала різати. Так. Так. Окей. Ого! <laughs> Ніфіга собі тут коробка. Ось, дуріти можна. Друзі, зараз трошки доведеться від'їхати кудись. Ой, йо-моє, скільки воно важить та... Ох ти, блін, фух. Тут ще один скотч. Андрій, я бачу, в тебе дуже багато скотчу, що ти так запаковуєш. Вау, так, друзі, зачекайте. О, якщо вам це було чутно, це грім, все добре. Так, давайте, друзі, я, мабуть, якось буду сюди посилку цю перекладати. Так, що перше, це рукавички. Зимові, теплі флісові рукавички. Зараз на мою лапу, може, вони будуть трошки, на жаль, великі. Зараз. <laughs> Вам не видно, да? Блін, вони, мабуть, трошки великі, але вони такі теплі. Хоча все одно, хто мене там взимку буде бачити з однієї сторони? Але вони великі на мене, на жаль, але все одно дуже дякую тобі. Клас. Прикол. Так, я буду це все поки що сюди складати. Так, що в нас далі тут? Ого, боже, скільки тут всього, друзі! Так, це, ага, це ось ця м'яка пляшка для води. Зараз я її відкрию. Треба якось обережно. А ну, з якого вона зроблена матеріалу? Так. А, боже, я, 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 чесно кажучи, перше таке бачу. Ось так вона виглядає. Ой, навпаки. Ось так. Тобто вона відкривається, сюди заливається вода, це типу м'яка пляшка.
Я таке вперше бачу. Але дуже крута штука. Клас, дякую тобі. Вау. Блін, прикол. Так, друзі, вибачайте, мені дуже сильно спекотно, ще я на таких емоціях. Ой, на вулиці, друзі, сорок п'ять градусів спеки. Так, поїхали далі. Опа, ще одна фляга! Клас! Вау! Пластмасова. Ось така фляга. Блін, прикольно дуже. Клас. Тепер в мене дві фляги. Все, друзі, на прев'ю буду вся обвішана флягами. Одна з іншого боку, інша з другого боку. Клас. Ось така фляжка. Блін, дякую тобі, Андрій, величезне. Це просто супер. Так, я поки що сюди буду складати. Так, тут, я так зрозуміла, в нас смаколики. Ага, я ще, до речі, ті батончики не з'їла. Ось такі смаколики. Клас. Так. Зараз я цю коробку, друзі, трошки виверну, тому що вона... Опа. Так, окей. А одноразовий душ. О, я ще, до речі, той не використала. Тепер в мене, друзі, три одноразових душа. Клас. Клас. Так, складаємо. Так, це що це таке, друзі? Тут щось велике треба відкривати. Зараз, секундочку. Так. Блін, ну пляшка м'яка, це взагалі. Так, я не знаю, що це. Це, мабуть, про те, що я думаю, це типу сітка? Мабуть. Прикол. Тому що там... <laughs> Ні, це не те, що я думаю. Так, зараз. Коротше, така сітка. Але треба подивитись взагалі в інтернеті, чи ти мені розкажи, як правильно нею. Може, якось на себе її вдівати, я так думаю. <laughs> Може, ні, я не знаю. Тільки не смійтеся з мене. Коротше, може, це дійсно маскувальна сітка. Типу, сидиш такий. Да, мабуть, це воно. Клас! Маскувальна сітка. Так, поїхали далі. Опа! Це, здається, арафатка. Блін, клас! Я тут все відкриваю, в мене тут вже такий бардак. Друзі, це арафатка. Блін, боже, яка вона красива. Дивіться. Ось така арафатка. Вона величезна, тільки знову ж таки. Вау! Блін! Це просто, ну, восени навіть можна як, просто як шарф носити, чом би і ні, ну там якось його красиво там зробити, а взагалі це просто арафатка. І бачите, і бачите, якого вона кольору? Вона така, типу, тактична арафатка. Хм. Клас, Андрій, дуже дякую тобі. Так, поїхали далі.
Так, друзі, тепер, <laughs> мабуть, дуже, зараз я вам покажу, дуже-дуже-дуже класно і... Це, друзі, наш прапор. Вау! Оце клас! Ось такий прапор. Блін, круто! У мене такого ніколи насправді не було вдома. Блін, чудово. Тільки потім потрібно його обережно скласти. Супер, блін, дякую тобі величезно. Мені так все подобається, але це ще не все. Там ще щось є, і я не знаю, я, мене емоції переповнюють знову. Ой, Боже, ще й ця спека. Друзі, так, зараз полізли далі. Так, тут щось смачненьке. Так, це... А, це я так зрозуміла. Зараз, секундочку. Е, Пінат, це щось з горіхами. Це, мабуть, ось цей аварійний пайок, який, типу, суперкалорійний, я так думаю. Ось, ой, господи, вибачаюся, свій мікрофон посунула трошки. Ось такий, да. Але я ще попереднє також не з'їла, і я не знаю, мені просто насправді, ну, якось не хочеться пробувати, тому що, не знаю, <laughs> якось мені жалко, шкода, не знаю. Так, о, ось такий мені Андрій надсилав у попередній раз. Я сказала, що це щось пов'язано з шоколадом, але це ось цей аварійний е, пайок. Він дуже там калорійний, тобто він там вистачає, наскільки, на добу, здається. Боже, якщо я чесно, правда, це все так точно пам'ятаю. Так, це мультивітамін. Також із цієї серії. Коротше, в мене їжі, друзі, просто, я не знаю, завались. <laughs> Дуже тобі дякую. Ти, ти вдіваєш мене, году, <laughs> годуєш. Ну, клас, дуже дякую. Так, вибачаюсь, друзі, тут щось дуже величезне. Добовий польовий набір продуктів. Зачекайте, зачекайте. Ось що тут так багато важило. Ага, все, я зрозуміла, так. Ну, зараз я, друзі, їсти точно не буду, але якось треба його спробувати. Так, а ось тут можна його відкрити.
А, він закритий. Е, волога серветка. Ну що, давайте його відкриємо обережно. Зараз я ножицями обережно розкрию. Це просто, бачите, ось такий, як зелений пакетик. Ну і важить він доволі таки нормально. Так, значить, хоча я не знаю, чи може не відкривати, чи може потім просто зробити окреме відео е, по огляду на ось цей добовий польовий набір продуктів номер п'ять. Але, да, давайте, мабуть, я так і зроблю. Дивіться, що тут в складі. Значить, галети, сухарі пшеничні, сухарі житні, борщ з м'ясом яловичини, клас, борщ. Так, каша гречана з куркою та овочами, квасоля з куркою та овочами, каша перлова з яловичиною та овочами, кава розчинна, чай чорний, цукор, мед, джем вишневий, перець чорний мелений, сіль, ложка пластикова одноразова, серветка паперова, серветка гігієнічна волога, ну і там поживна цінність і так далі. Ага, і він придатний до сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять шостого року, тобто ще, ну, грубо кажучи, два роки він може бути. Добре, друзі, я дійсно просто не хочу зараз його відкривати. Я його, мабуть, якось покладу кудись в холодильник, ось, але потім трошки пізніше я обов'язково зроблю такий більш, може, детальний огляд на цей польовий набір. Клас, у мене знову чутно грім. Блін, дуже дякую тобі. Я не знаю, я, я це, мабуть, буду тиждень десь їсти. Я взагалі мало їм, а тут ще стільки їжі. Дякую тобі, Андрію. Це, це просто, ну я не знаю, це такі подарунки, я не можу. Дійсно, ну, я просто в шоці. Дуже тобі дякую. Клас. Так, тепер поїхали далі. Значить, тут ще щось є, і це... Здуріти можна. Я зараз просто зійду з розуму, друзі, зараз. Так. Це, друзі, справжня бойова аптечка. Але зараз я її буду відкривати. Так, значить, парамедик, терапія, ліки, пріоритет евакуації. Так, це... А, це картка постраждалого з надання до, е, так, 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 до медичної допомоги. Ось так вона виглядає, якщо вам щось буде видно, друзі. Ні, вам нічого не буде. А, ну ось так. З іншої сторони. І з цією, тобто там е, багато чого написано, там що в нормі, щось, тирипири і так далі. Давайте так, тепер треба його звідси від'єднати.
Так, відкриваю. Так, є. Опа! Клас, клас, клас. Ага. Все, я зрозуміла. Значить, це, друзі, ножиці ось ці. Зараз я обережно. Блін, друзі, це справжня ось ця аптечка. Тільки мені потрібно, мабуть, від'єднати. А, вона сама від'єдналась, картка пораненого. Значить, ось ці ножиці. Вони використовуються для зрізання е, одежі з пораненого. Ось. Блін, я, я справді думала, що вони трошки менші. Здуріти можна. Клас, я в шоці. Так, значить, що тут у нас? Ось тут вона відкривається на замках, тобто вона ось так там позаду чіпляється і так далі. Значить, тут у нас, друзі, доброго вечора ми з України. Ось такий шеврончик на липучці. Так, добре. І тут замочок, значить, у нас зверху. Давайте відкривати. <laughs> Клас, блін. Оце, йом. Боже, скільки тут всього зараз, друзі, зачекайте, щоб нічого не повипадало, я вам буду все обов'язково показувати. Ось так вона виглядає. О, це грім, господи, як страшно. Ось так вона виглядає. Значить, ого, боже, скільки тут всього. Я не знаю, в мене очі розбігаються просто. Так, давайте поїхали. Значить, спочатку, що я вам буду показувати, тільки знаєте, що, мабуть, друзі? Хоча я думаю, що я потім зберу її так, як було. <laughs> Я запам'ятала, в принципі. Значить, давайте спочатку, значить, це, друзі, справжня бойова аптечка. Справжня. Значить, дивіться, це, це турнікет. Ось такий. Тобто, зрозуміло, для чого він? Це для зупинки типу кровотечі і так далі. Ось такий турнікет. Не знаю, куди мені, як це все, щоб зручно було складати. Добре, я сюди покладу. Так, е, значить, що далі? Тут стільки всяких таких якихось приколів, воно все кудись там чіпляється. Так, це е, одноразові рукавички. Так, добре. Ага, це, це маркер. Чорний звичайний маркер, це щоб заповнювати ось цю картку пораненого. Боже, це, це взагалі стільки всього, я в захваті, насправді, <laughs> друзі. Я просто в захваті, це просто жесть. Так, що далі тут? Так, ага, до речі, тут не все так насправді зручно від'єднувати, тому я так буду вам показувати все обережненько. Ось тут я щось тягну, тягну, тягну. А, це ось ця, я так зрозуміла зараз. Да, назофарингальний повітровід. Ось так він виглядає, тобто така трубка. Ось. І тут ще якась, до речі, рідина дається. Ну, це, мабуть, щось для цього, для цієї трубки. Да.
При застосуванні, так, порушення цін, т-т-т, довжина. Коротше, ось така штука. Але потім, друзі, мені це потрібно буде туди все скласти назад. Це буде також для мене окремий квест, <laughs> але я це зроблю. Так, значить, давайте, що тут в мене? Так, е, турнікетний кровоспинний парамедик. Ну, його я, друзі, відкривати не буду, тому що він щільно запакований, адже я вам такий же самий показала, в мене ось він є. Тобто він просто цей, типу, запакований герметично і все. Так. Блін, боже, це так класно насправді, стільки всього, я в захваті, чесно. Так, це інструкція з використання турнікета кровоспинного ось цього. Да. Насправді, чесно кажучи, я не дуже сильно вмію їм користуватися. Це просто так, насправді, ну, треба, може, ознайомитись з цим, тому що це може бути і дуже корисно, насправді. Так, що це в нас? Так, а, це emergency бандаж. Це, я зрозуміла, це пов'язка, тільки вона така тверда. Ось так вона виглядає. Ну, вам, мабуть, <laughs> не дуже сильно видно. Ось так. Є таке, да? Класно. Так, воно тут в мене все не попаде. Так, дивіться, що тут. Е, можу вам показати з цієї сторони, щоб я не діставала все. Дивіться, значить, тут пластирі, е, бинтик, це, м, господі, пластир. Ще тут також є пластир. А, і тут ще щось. Тобто з цієї сторони аптечки я, в принципі, все розібрала. А, це нестерильний бинт. Ось такий, ось такий нестерильний бинт. Так, маркер в мене випав. Блін, це ж треба потім все збирати <laughs> назад, щоб, знаєте, друзі, тут дивіться, різні якісь штучки, сюди там щось чіпляється. Це також буде для мене такий неабиякий <laughs> квест. Блін, я чесно, я в захваті. Це просто, це супер, я, я в шоці. Клас. Я такі подарунки, я взагалі, <laughs> я не знаю, мені дуже сильно приємно. Так, це, значить, друзі, поїхали далі. Тепер ми розбираємо ось цю частину аптечки. Бачите, тут якісь всякі приколи. Зараз будемо дивитися. Бинт для тампонади. Ось така штучка. Коли я ближче показую, то воно від моєї лампи все стає білим. Ось. Але він такий твердий. Я думала, що він м'якенький. Так, це ем, термоковдра. Я вже знаю, що це, тому що тепер в мене їх вже є дві. Попередню термоковдру я також отримала е, у першій посилці від Андрія. Ось тепер в мене дві термоковдри, але це така окрема, яка буде лежати тільки у цій бойовій аптечці. Так, індивідуальний протихімічний пакет.
Індивідуальний. Серветка суха для сорбеційного видалення крапель отруйних речовин та протирання поверхні металу. В комплекті входить дві штуки. Ось така ще штука. Якісь отруйні речовини. Господи Боже. Так. Ага, це якісь таблетки. Акватабс. Акватабс. Це, я так зрозуміла, що... А, це таблетки для очищення води. До речі, дуже така необхідна штука. Ось такі вони маленькі. Тут їх два, чотири, шість, вісім, десять таблеточок. Тобто набрав такий десь в зоні отруйну воду з отруйного болота, кинув таблетку, флягу, у мене фляга там трошки далі лежить, і все, і можеш собі пити. Так, гемостатик. Серветка гемостатична. М-м, так, так, так. Ось така тоненька штучка. І тут показана рана, накладаєш на рану, там щось. Ну, я не буду читати інструкцію, тому що тут також дуже така довга інструкція. Коротше, гемостатик. Значить, така, не попадає воно все. Так, а тут ще, до речі, друзі, трошечки залишилось, я вам так скажу. Так, а це оклюзивна, оклюзійна ось ця наліпка. Пов'язка оклюзійна. Очистять, коротше, ось так вона виглядає. Вона там тако, е, ніби, ніби шматочок пластмаси там якоїсь, ось тут я відчуваю. Е, ці штуки, вони використовуються при пораненні грудної клітини. Ось. Пов'язка оклюзійна. Ось так вона виглядає. Але, друзі, не дай Боже, це комусь взагалі знадобиться. Це все, звичайно, не смішно, це все серйозно. Так що я ж кажу, не дай Боже, щоб це <laughs> комусь знадобилось, друзі, із моїх глядачів і взагалі просто нашим якимось людям. Так, в принципі, все. Значить, дивіться, я тут все розібрала. Бачите, тут тільки залишилось те, що я вам не показала. Насправді, дуже, дуже крутий підсумок. Тобто, і в мене зараз на столі я це все вивалила, <laughs> і потім я буду це все збирати назад. Я сподіваюся, в мене вийде. Ось, тобто в такий, начебто, невеличкий підсумочок, тому що, бачите, він доволі такий компактний, влізає просто купа всього такого, ну, корисного і необхідного. Так, добре. Блін, ну, підсумок дуже крутий, він мені дуже подобається. Клас. Супер. <laughs> Так, добре, я його сюди складаю. І там ще щось було, здається, зараз я подивлюсь. А, ой, тут Секундочку. Ага, все. Так, і тут ще, друзі, три, три карточки якісь Андрій поклав. Так, парамедик, засоб для надання екстреної медичної... А, це типу візитка. Просто візитка. Так, е, а, і два... А, зачекайте, це також візитка магазину Гайдамак. Да, ось такий. І е, стікер. У мене вже такий є, тепер в мене вже їх два. Так, ну що, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати, тому що, ну, це подарунки просто, я не знаю, ну, я, я просто в захваті. Мені все дуже сильно сподобалось, просто, ну, я не знаю, мене тепер стільки їжі. Скільки я цей буду пайок їсти, я не знаю, там, там ось такий пакет цієї їжі, там, друзі, борщ, там все. Та ви що? Фух, Андрію, я дуже тобі вдячна, як і попередній раз, <laughs> тому що, ну, стільки всього, я говорю, в мене нічого ніколи такого і, і майже близько не було, і ніхто не робив такі прям глобальні подарунки. Е, мені дуже сильно приємно, що в мене є такий підписник, як ти. Е, дуже тобі дякую. Е, я зараз закінчу це все відео, буду його викладати, е, і знову <laughs> у мене мова зникла, і знову збирати цю аптечку, все вкладати на свої місця, де воно було спочатку, тому що я ж хотіла показати це все глядачам. Фух, дуже дякую тобі, Андрію. Я просто в захваті, мені дуже сильно приємно. Дякую тобі величезно, це дуже чудові подарунки. І обов'язково я зроблю ще окремий огляд на ось цей е, пакет з їжею. Може, навіть поїм. Ні, я, я не весь спробую їжу на відео, а чом би і ні. Мені ж цікаво, і вам, мабуть, також. Так, ладно, друзі, давайте поки що на цьому будемо закінчувати. Е, вам дуже велике дякую за перегляд цього відео. Ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, е, пишіть ваші коментарі. Андрію, величезний тобі респект, дуже тобі дякую. Супер просто, мені дуже сподобалось. Дуже дякую тобі.